Російські спецслужби знову взялись за мене. Вони розповідають, що моя історія фейк, що я обманюю людей, що я шахрай, хоча ми допомагаємо військовим і навчаємо їх та їх жінок безкоштовно, що вся моя допомога армії — це фейк. Отже, друзі, про це все я детально розповім в цьому відео. Дуже прошу поділитися ним, щоб люди були попереджені. Поїхали. Після моєї участі в дипломатичних місіях в Туреччині, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на червоній доріжці на Каннському кінофестивалі, де ми здобували допомогу від зірок Голлівуду для допомоги Україні, на мене почалась масова атака російськими ботами. Отже, перше, що вони розказують, що мої поранення — це фейк, їх не було, чи вони видумані. Мої поранення офіційно задокументовані юридично і знаходяться в тому числі в Гаазі в суді. Я являюсь свідком агресії Росії проти України і в будь-який момент можу бути викликаний в Гаагу на суд для підтвердження цієї агресії. Також це підтвердження BBC, CNN, The Times, The New York Times, міжнародними відомими телеканалами, інакшою пресою, українськими відомими телеканалами. Це задокументовано і це легко знайти взагалі в вільному доступі. А тепер з приводу навчання. Я кожен день отримую десятки відгуків від своїх студентів. Ви можете зупинитись, глянути, як вони виглядають. Кожен день з ними розмовляю по 5-6 годин, розбираю всі їхні акаунти. І вони також залишають відгуки і коментарі на цих відео, де там мене хейтять чи газлайтять, але одночасно видаляють всі їхні коментарі і заносять чорний список. Ось також підтвердження цьому. Можете подивитися. Ситуації. Реально на навчанні є 1-2% людей, які прийшли спеціально туди, щоб створити якусь провокацію або хайпанути на мені, бо якщо ви зайдете на їх акаунт, ви побачите, що відео у них набирають тільки зі мною. Їхні відео взагалі переглядів не набирають. Вони постворювали там фейкові якісь акаунти або там їхні якісь колеги і так далі. І вони цим всім провокують. І інформацію, яку вони намагаються донести до вас, донесли в їх голови спеціально навчені люди. Саме прикре і важливе в той же момент, що ці люди знаходяться на навчанні, у них досі є доступ, вони мають доступ до всієї інформації, можуть навчатися. І ми саме тому не створюємо чати спільні для того, щоб захистити наших студентів від них. Тут є робота російських спецслужб, які атакують по всім напрямкам: поранення, робота, допомога. До речі, от про допомогу. У мене до війни був великий бізнес і маркетинговий. Як тільки почалась війна, я всі свої гроші, все, що відкладав за перші 3 дні, вклав на допомогу. Їздили, допомагали, і буржуйки там відкрили, робили для блокпостів. І їздив, людей вивозив з Харківщини, з Сумщини, бувало за день і Харківщина, і Сумщина. Потім отримав поранення, я взагалі ледве вижив. І коли я лежав в госпіталях, як тільки я тямився, наприклад, в Дніпрі, от 16-й лікарні я лежав, я дивився, на чому пацани лежать, ну майже на досках просто лежали. Я там закупив матраси на відділення, що пацанам де було лежать. І після поранень концерти даю, допомагаю, відправляємо бронежилети, каски, рації, тепловізори, що тільки не було, дрони, електрогенератори. Тільки за 2024 рік ми відправили 36 автомобілів на допомогу ЗСУ без жодних зборів. Я на цьому не хайпую, я просто показую приклад, як воно має бути. Бо вони постворювали дуже багато фейкових акаунтів, які повністю копіюють мене, ось один з них. І вони починають людям розсилати там пропозиції, десь вкласти гроші, щось там зробити і так далі. Тому я й кажу, вам важливо бути підписаний на мій акаунт, бо якщо ми і робимо якийсь там продаж курсів чи навчання, це все відбувається тільки тут. Я для вас проведу безкоштовний ефір, можна на нього потрапити за посиланням в шапці профіля, в телеграм-каналі буде вся інформація. Я вам детально поясню, як от за допомогою телефона, коротких відео, соцмереж можна заробляти і добре себе почувати. Питання позадаємо, поспілкуємось.
І от, друзі, дивіться, для військових, які втратили кінцівки на війні, та для їх жінок, або у когось жінок, а чоловік військовий знаходиться в російському полоні, ми робимо навчання безкоштовно, ви зможете його отримати на цьому ефірі. Все, друзі, надіюсь, детально все пояснив. Тримайтесь, будьте пильні. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.